І ще одна новина зі світу одеської політики. Міський голова Одеси Геннадій Труханов позбувся електронного браслета, який він був змушений носити як підозрюваний у так званій справі Краяна. Як повідомили у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі, колегія суддів Вищого антикорупційного суду не розглянула клопотання прокурора САП про продовження обов'язків, покладених на Геннадія Труханова у справі про розкрадання 92 мільйонів гривень під час придбання будівель заводу «Краян». Тож продовження Труханову запобіжного заходу не було, і він автоматично перестав діяти, коли минуло 2 місяці. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку, будемо вдячні вам за це. До речі, на нашому YouTube-каналі нове цікаве відео. Розмова з експертом з тактичної медицини, співвласником благодійної організації «Пульс» та компанії «Фаст», яка проводить навчання з надання першої допомоги, підприємцем зі списку Forbes, наш герой Федір Сердюк. Посилання під цим відео. Переходьте. Екс-губернатор Одещини Максим Степанов отримав підозру від НАБУ. Він стає підозрюваним у привласненні майна та відмиванні грошей. За версією слідства, 2013 року тодішній очільник поліграфкомбінату Степанов придбав на підставних осіб естонську компанію, через яку організував закупівлю матеріалів для виготовлення бланків для паспортів, ID-карток, водійських посвідчень тощо. Компанія «Прокладка» закуповувала матеріали безпосередньо у виробників, після чого перепродавала їх держпідприємству за цінами, завищеними в 4-6 разів. За цією схемою з підприємства вивели понад 450 мільйонів гривень. НАБУ стверджує, що частину грошей у розмірі майже 1,5 мільйона доларів головний підозрюваний легалізував в Україні.
21 липня 2023 року про підозру повідомлено п'яти особам: колишньому директору та екс-начальнику відділу ДП «Поліграфкомбінат», фізичній особі-пособнику злочину. Також до Естонії скеровано документи для повідомлення про підозру двом громадянам цієї країни, а саме директору та менеджеру компанії «Прокладки». Кваліфікація: частина 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Екс-директору додатково інкримінують легалізацію коштів, отриманих злочинним шляхом. Частина 3 статті 209 Кримінального кодексу України.